Три влучання ворожих ракет сталися у столиці. Ворожі снаряди поцілили у житлові будинки Печерського району Києва. Там працює наша кореспондентка Наталка Ничай. Наталю, вітаю. Розкажи нам про ситуацію на зараз на місці прильотів.
Студії вітаю. Так, власне, я зараз перебуваю на місці одного із прильотів. Всі відповідні служби вже роз'їхалися. Червону стрічку, якою обгороджували місце цієї трагедії, зняли. Ми маємо можливість підійти трішечки ближче і показати глядачам, що ж тут, власне, трапилося. Власне, прес-секретар Де Ес Ен Ес повідомив нам, що саме це влучання трапилося через те, що сили протиповітряної оборони збили російську ракету і вже її уламки влучили у ось цю п'ятиповерхівку. Нагадаю, влучило у третій поверх, у квартиру, і там є загибла. Місцеві повідомили нам, що це жінка. Мешканці, які живуть у непошкодженій частині будинку, повернулися до своїх домівок. Натомість люди із квартир поруч із влучанням нині ночують у школі, яка неподалік. Серед них пан Дмитро та пані Світлана. Сподіваюся, ви зараз можете їх бачити. Їхня оселя на четвертому поверсі. І зараз там практично немає стіни в кухні. Подружжя з собою з квартири забрало тільки документи, ліхтарик і дончину підставку під ноутбук. Прошу послухати, що вони кажуть.
У кухню вибитий отакий кусок стіни.
Зверху, це під нами.
А ще кусок захватило у нашу кухню.
У- Уверху. Балкон, балкон повре- повредився.
Бачите, з якими руками вийшла? Копоті. Це вже волонтери привезли штани, ботинки, носки, та вже приоділи трохи. А то вискочила на вулиці з голими ногами у халаті.
Робили сімдесят років, а рашисти унічтожили за міг все.
На щастя, поранених немає. На місці сьогодні працювали волонтери. Вони давали мешканцям воду, гарячий чай і одяг. Обіцяють прийти сюди також і завтра, аби знову допомогти.
Завтра я буду набирати мешканців, з ким я спілкувалась, і будемо дивитися, що там сталося, тому що зараз темно. Зустрінемось з мешканцями і вже зрозуміємо, чи потрібна допомога наша, чи потрібно розгрібсти, прибрати в домі.
Від комунікацій цей будинок відімкнули, поки не зрозуміло, чи можна його відремонтувати, чи він буде аварійним. Окрім цього, в столиці також було іще два прильоти. Один з них також у Печерському районі, там влучило у висотку, у двадцять четвертий поверх, також у квартиру. На щастя, в цей момент у ній нікого не було. За інформацією Дениса Монастирського, є троє постраждалих, окрім людини, яка, на жаль, загинула. Студія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Ничай з останньою інформацією з місця влучання у Києві.